Вітаю вас на каналі Mappers GEO Реклама. І сьогодні ми не будемо говорити про Google карти. Сьогодні невеличкий лайфхак вам, а саме тому бізнесу, якому можна пропонувати свої послуги якісь по всій Україні, наприклад. І в мене зараз є така компанія, яка до мене звернулась. Вона займається, вже багато років вони займаються тим, що відправляють людей у Польщу там, і в Європу на роботу. Багато в нас зараз таких компаній є. І ось я придумав такий варіант рекламки. Я гадаю, може, навіть так вже хтось робить, скоріш за все, але от мені така прийшла ідея, що можна безкоштовно рекламуватись, отримувати якісь перегляди, досить велику кількість переглядів за допомогою YouTube. І зараз от прям в live режимі інструкція буде, як можна зробити таку рекламу, як можна рекламуватись. Перше, що нам потрібно, це зробити дизайн зображення, де буде наша вакансія. Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо у YouTube через YouTube Shorts розміщувати вакансії. Ці вакансії будуть набирати якісь тисячі переглядів, і це там дійсно тисячі переглядів. Це працює як Instagram Stories та Facebook Reels, тобто ці відео, які люди пролистують, які вони оце от листають, і багато хто сидить, клацає ці відосики, продивляється. І, ну і я, і що казати. Іноді YouTube Shorts я також продивляюсь, і там щось потрапляє мені цікаве, смішне, а от іноді може тепер і потрапити якась реклама, за яку, звісно, не треба платити. І це дуже прикольне таке місце для рекламодавців. Так, що ми будемо робити? Ми зайдемо спочатку на Facebook, зайдемо на сторінку цієї компанії, де в нас є вакансія. Перша вакансія 21 день тому, вчора вони розмістили, я її використаю. Перше, що нам потрібно, в нас є текст вакансії. Ну, я тут не буду, так скажемо, давати поради, як писати тексти, це кожен знає сам для свого бізнесу. Я зроблю, як би я робив, і вже робити, як я, чи робити, як ви хочете, я нікого не заставляю. Так, що після цього? Після цього нам треба зайти в Canva. Ви можете використовувати будь-який візуальний редактор, якщо ви користуєтесь Photoshop чи ще чимось, то, будь ласка, потрібне зображення 9 на 16, тобто у форматі телефону. І я отут создам дизайн, я пишу, історія в Instagram, от. Вона буде 980 на 1920, тобто коли ми телефон тримаємо вертикально.
Ось, тут просто в Canva дуже зручно, бо вже є одразу шаблончики, і не багато часу ми витрачаємо на дизайни. Так, і тепер нам треба якийсь задній фон. Я зайду на Freepik, тут можна до 5 зображень в день безкоштовно скачувати. Всі ці програми можна і купити, якщо ви постійно цим займаєтесь, там тоді і більший вибір, і краще можна це все робити. Так, нам потрібен якийсь фон такий нейтральний, щоб чорний колір на ньому був гарно виглядав. Або навпаки, чорний і білим кольором. Ну, добре, ми візьмемо. Ми візьмемо і білим кольором напишемо. Ми візьмемо це, скачаємо. От у нас тут є, завантажився архівчик. Ми одразу його розархівовуємо і отримуємо файл з цим зображенням і відправляємо його у Canva. Наш дизайн. Це буде наш фон. Ми його можемо повернути ось так і збільшити, щоб він був гарний такий. О, ну цього достатньо, я думаю. Так, тепер у нас є цей текст, який ми беремо з Facebook компанії. Вертаємось ми і вставляємо ми цей текст, але що ж, так це не буде. До речі, оці всі смайлики, вони не збережуться, тому я переформатую текст для того, щоб це було без цих всіх смайликів, бо коли їх Canva буде потім зберігати, вона їх не збереже. Так, ну, дивіться, я би робив об'яву, ну, мінімально, щоб я зробив, це поділив би на 4 частини. Це заголовок. Я собі написав заголовок, обов'язки, гроші, графік роботи, додаткові умови, контакти. Ну, тобто я б так поділив, але це було б 4 частини. Заголовок, обов'язки, гроші, заголовок, обов'язки, гроші і контакти. Ну, тобто, додаткові умови та графік, це так, кажемо, в обов'язках. Ну, дивіться, так, робота в Німеччині.
Робота в Німеччині. Це в нас буде заголовок. Я зрізи виріжу. І тут в мене є в канві одразу якісь. О, це може бути як комп'ютерна гра. Правильно? Робота. А тут може бути в Німеччині. Так, тільки в Німеччині ми зробимо якийсь шрифт. Так, щоб це в одну. Ось так. Так. Так, місто я би забрав оце. Я би зробив цей текст менше, щоб він за поля не вилазив десь тут по краям. Так, ну ці всі зірочки, звісно, це все час займе. Виробництво вафельних стаканчиків.
Ось в нас, можна сказати, готовий якийсь там дизайн. Так, добре, тепер нажимаємо поділитись, нажимаємо зберегти. Зберігаємо, у нас є зображення. От у нас є це зображення в папці.
Ми дивимось. Далі ви можете відкрити будь-який відеоредактор. Це може бути відеоредактор. Я користуюся Adobe Premiere, але ви можете скачати якийсь безкоштовний. Ви можете скористатись онлайн відеоредакторами. Скрізь принцип буде один той самий, буде лінія таймлайн цього відео, куди ви поміщаєте це зображення і робите із цього зображення відео 20-25 секунд. Дивіться, я просто зроблю новий проект. Так. Можливо. Я вам просто покажу. Я покажу в Adobe Premiere, але скрізь відеоредактори працюють майже однаково. Можна навіть на телефоні скачати відеоредактори. Я користуюсь YouCut, YouCut. Є інші, просто пишете відеоредактори в Android, на Android телефонах, там їх безліч, і вони безкоштовні, там скрізь один той самий принцип. Ви робите із фотографіями, треба зробити 15-60 секундне відео, ну десь 30 секунд, 25 секунд. Без звуку, без пісень, без нічого. Так, що ми робимо тут? Я беру, знаходжу цей файл. Ось він у нас. Я ставлю його на лінію часу. Ось. Наразі, це, якщо я нажму програвати, то в мене це відео буде займати 4 секунди 20, ну, 4 секунди 29 сотих. Тобто мені треба зробити 15. Ну, от я десь от 16, бачите? У мене от 16 секунд. Нормально, там 15 секунд. Все, я зробив, і тепер мені треба натиснути файл, експорт, Media Content. Ось так. Відео 20 секунд, аж 264, експорт. Так, я назву www, щоб одразу знайти цей файл. Експорт. Так, ось в мене з'явився цей відеофайл. Так, закриваю. Ось в нас є наш файл, ми його відправляємо собі на телефон. До речі, це все і створення зображення, і редагування відео можна робити і на телефоні, є і редактор, і є комп'ютер не обов'язковий. Мені легше на комп'ютері і більш продуктивніше і швидше. Повідомлення. Я відправляю сам собі цей файл. Відправляю тут у збережених. Відправляється цей файл. І на телефоні одразу я беру телефон. І на телефоні я навіть ввімкну зараз запис екрану для того, щоб показувати, що я роблю на телефоні. На телефоні я отримую цей файл. Так, зараз запис.
О, запис пішов. Вже навіть записується. Чудово. Так, я першим ділом заходжу в Telegram і зберігаю. Ось мені в ізбраному має прийти цей файлик. А, ні, це не то. Ось ізбране. От він є вже. Я тут його завантажую. От він завантажується. Після того, як він завантажиться, я маю зберегти його в галереї, щоб він вже з'явився в галереї, тому що для додавання в YouTube Shorts нам буде потрібно взяти це відео з галереї. До речі, це відео, яке ми зробили, з музикою можна вже потім завантажити. Коли ми зробимо шорт, ми можемо додавати там якісь пісні. Можна використовувати і як Instagram ці Stories, і можна використовувати як Reels. Можна навпаки, я знаю, в сторісах роблять, там теж можуть, музику накладають всяке. Робите сторіс, скачуєте звідти і викладаєте це як YouTube Short. Але от в такому форматі, де люди можуть прочитати зразу вашу вакансію, тобто їм корисно. Так, і тепер я тут натискаю «Сохранити в галерею». Бачите, воно збережено в галерею. І тепер я звертаю Telegram, він мені більше не потрібен, відкриваю YouTube. І в YouTube нажимаю внизу плюсик, Создать Shorts. Так, і тепер я зліва нажимаю на галерею, там квадратик зліва. І в мене є оця от робота в Німеччині. Бачите? Там я тренувався. От в мене є робота в Німеччині, в мене є по часу це відео 44 секунди. Я можу його зменшити, наприклад, до 30 секунд. Воно тепер обробляється, почекаємо. Ну, просто так же ж не будемо сидіти мовчки. То я вам скажу, що дуже зручно в цій рекламі буде, тому що якісь люди будуть на це потрапляти. Алгоритми і всіх цих трьох програм, Instagram, Facebook і Ютуба, слідкують за людьми. І правильне використання хештегів, і потім те, як ведуть себе в пошуку ці люди, будуть алгоритмом давати інформацію, що вони можуть цікавитись тим, що ви написали, і буде, ну, в мене є шорти, які по 10 тисяч переглядів набирають. Легко. І це якісь такі глупі відео. І, ну, я насамперед думаю, що колись YouTube за це буде банити і там закривати. Поки такого нема, тобто поки можна цим користуватись, треба користуватись. Але потім це буде або там платно, ну тобто так не буде завжди. Добре. <clears throat> Тут у нас додати трек ми нажимаємо, натискаємо зверху. Додамо якусь пісеньку, ну, яка буде, так скажемо, підігрівати цікавість і буде привертати увагу. Якась closed. Що це таке closed? Це?
Ну, добре, хай буде. Хай буде ця closed. Closed. Так, ось у нас є вже шорт. Ми можемо натиснути ОК. Ну, тут текст ми вже розмістили, який потрібно. Можемо додати якісь фільтри, це нам не треба. Нажимаємо далі, ми все зробили на комп'ютері. І тепер нам треба заповнити опис нормальний. Зробити. У описі ми пишемо. О боже, чотири мови. Робота для українців в Німеччині. І тут тепер хештеги ми напишемо, поставимо. Використаємо хештеги. Хештег вакансія. Ось. Хештег подорожі. Хештег робота в Німеччині. Хештег. Ну, будемо також просувати нашу компанію UKS. Хештег вакансія українською. Хештег робота, мабуть. Ось. Ну, достатньо, я думаю. Ну, але можна ще хештеги, там їх у кожної фірми є свої хештеги, якщо нема, то треба собі зробити. Ну, тут, до речі, у цих шортах це пишеться прямо в назві хештеги, на обичних відео там краще використовувати той функціонал, який є. Добре. І місце положення. Ми можемо просувати також нашу точку на Google карті за допомогою YouTube. У мене є окреме відео для цього. Але і тут теж UKS. Пишемо Херсон. Ось, робота в Європі. Також ми тегуємо це відео і пов'язуємо його в Google сервісах з нашою точкою на Google карті. Все. І ми нажимаємо "Завантажити". Отже, тепер ми можемо зайти в налаштування нашого каналу. Ну, я завантажував зі свого особистого каналу, чисто щоб показати. І тут у нас, о, вже з'явилось це відео. До речі, його можна відредагувати ще раз і зробити йому нормальний опис зі всіма посиланнями. Тобто люди, можливо, скористаються, захочуть почитати опис. І в нас є можливість написати, наприклад, там компанія УКС запрошує на роботу за кордон. І тут можна написати, дати посилання, телефони, сайт, Facebook, Instagram. Ну, це все можна самому це ви робите. Додати в плейліст, создайте собі плейліст з вакансій, напишіть вакансії, плейліст собі цілий, щоб, можливо, хтось потрапить на цей плейліст і буде прямо вакансії в такому плейлісті вакансії. І все. Можна також тут додати, от, додати ще можна Вакансії. Тут теж є свої теги. Можна прямо зробити список і потім його сюди вставляти і просто Enter, і ви собі будете постійно використовувати одні й ті самі хештеги, там тільки дописуючи один-два детальніше про цю вакансію. Наприклад, шукають трактористів. Пишете "тракторист", там, допустим, шукають покоївку, покоївка. Ну, тобто, і так далі. Ну, просто, щоб якось, можливо, ще цих людей підчепити. Українська мова обов'язково, українська мова опису, дата, коли ви записали там сьогодні, і, ну, і виберіть, що це таке у вас там. Ну, по цьому. По типу. Ось, і все. Зберегли. І у нас гарний шорт, гарне відео, яке буде привертати людей, якась кількість людей по-любому його підсіпить, по-любому от вам готове відео. І люди зможуть лайкати, ділитись і прочитають, і якась. Ну, я просто вам хочу, щоб ви побачили. От мене там про. Я був в автосалоні, клеїли якісь наклейки на поліцейські машини. Я зняв 7 тисяч переглядів. 7 тисяч переглядів! Мені треба дати за 7 тисяч переглядів, так, щоб це прям на одному екрані було. Це там в Ютубі, в Instagram, це умовно 3 по ці, по-моєму, в районі 15 доларів. Я ці 15 баксів зекономив тільки що. 15 доларів, пожалуйста. Так можна таких відео, скільки в мене вийшло? 15 хвилин я записував це, я вам покажу. А якби в мене було все налаштовано, у мене там шаблони цих вакансій, то картинки, там 10 видів цих картинок. Туди, туди, сюди, і я вже так ну, навчився це все швидко робити. Ну і чудово. Тобто за день можна 10 таких вакансій опублікувати, ось тобі. І це підходить для будь-якого бізнесу. Це підходить, я не знаю, що ви там робите. Може бути багато чого. Робота, це може бути продаж квартир в вашому місті, це може бути продаж якихось товарів через інтернет. І ці самі відео, це саме вам підходить, якщо ви зробили, ви можете потім звідси отак от нажати "Завантажити", ви отримаєте файл, який вже стиснутий за 9 мегабайт Ютубом. І ви це саме завантажуєте з тим самим описом, всім, з тим самим в Facebook робите Reels і в Instagram. І ви собі так просто штампуєте там 5-10 в день, і у вас з часом буде YouTube канал рости, ну, типу, все буде рости, і вам будуть люди приходити. Ну, в общем. А тепер найважливіше. Зараз я навіть зроблю на весь екран, щоб ви мене бачили, мої очі добрі. Що найважливіше, що ви можете зробити зараз? Підписатись, поставити лайк. Ну, це ви по-любому зробите, бо це ж безкоштовно, нічого для цього не треба. Ось. Потім третє, ви можете підтримати цей канал на Patreon. В мене вже є Patreon. У нас є BuyAcoffee, можете придбати нам каву, але в нас там пиво. І слідкуйте, якщо ви хочете розвивати свої Google карти, ну вдруг у вас є офлайн бізнес, і у вас також є Google карти, також можете звертатись. Ось. Ну і я думаю, що будемо ще якісь рекламні відеоролики, у мене багато напрацювань. Я от такого формату, коли я не дуже заморачуюсь з обработкою, то я думаю, я буду щось публікувати, тому якщо у вас навіть нема карт, залишайтесь тут. На все добре.